Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні ми відзначаємо спомин апостолів, і там знову є Євангеліє від Луки, 6 розділ, коли Ісус вибирає 12. Я думаю, ми вже достатньо разів говорили на цю тему з вами, і тому пропоную Євангелія, яка вчора залишилась, може, багатьма непоміченою, тому що вчора ми переживали річницю посвячення наших храмів, і були інші читання, а це читання, воно залишилося поза увагою. Тобто сьогоднішнє Євангеліє буде читання з 30-ї неділі звичайної про оздоровлення сліпого Вартимея. Тобто це є Євангеліє від Марка, 11 розділ, вірші з 46 по 52. Такий текст пропоную сьогодні взяти на медитацію. І приходять вони в Єрихон. Коли ж він з учнями своїми і силою народу виходив з Єрихону, син Тимея Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшись, що то Ісус із Назарету, закричав він і промовив: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». Багато сварило його, щоб мовчав, та він кричав ще більше: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Ісус же спинився і каже: «Прикличте його». Кличуть отже сліпого і говорять до нього: «Бадьорся, устань, кличе тебе». Він же, скинувши свою верхню одежу, скочив, підійшов до Ісуса. Ісус до нього, звернувшись, каже: «Що ти хочеш, щоб я зробив тобі?» А сліпий йому: «Учителю мій, щоб я бачив». Сказав Ісус до нього: «Іди, віра твоя спасла тебе». І негайно прозрів той та й пішов дорогою за ним. Колись одного разу, було давним-давно, ще коли я навчався в нашій семінарії, один священник розпочав свою проповідь з трьох запитань. Питання перше було, якого кольору дощ? Питання друге було, якого кольору туман? І питання третє було, якого кольору вітер. Пізніше священник в своїй проповіді пояснив, що він працює в осередку, де перебувають діти, які народилися незрячими. Вони нічого в своєму житті ніколи не бачили. Він, мабуть, ще більш шокуючу річ розповів, що ці діти також малюють, правда, але, наприклад, такий автобус для них це Три лінії. Перша – це лінія асфальту, друга – це лінія цього сходика, по якому входиться в автобус, і третя – це є лінія сидіння, на якому людина сидить, коли вона подорожує, власне, цим автобусом. Ну, в той момент це для мене було направді дуже великим відкриттям. Я усвідомив собі, наскільки ми живемо поруч з цими людьми незрячими. І можна сказати, що ми живемо в різних світах. Ми їх до кінця не розуміємо, вони нас до кінця не розуміють. І от сьогоднішня Євангелія, вона направді показує нам, що є коло нас, біля нас люди, які дійсно, є такими незрячими щодо віри. Вони б так само могли б задаватися питаннями, а якого кольору твоя віра, якого кольору твоя надія, правда, покажи мені свою любов. І думаю, що для них би це теж було б якимось таким відкриттям, бо вони спокійно вірять, що можна жити в цьому житті і, правда, не уявляти собі, як виглядає віра, надія, любов і взагалі християнство. Тому, направді, це Євангеліє заохочує нас побачити таких два світи, до яких люди, кожна людина до якого світу належить. Минулого тижня ми розбирали Євангелію, знову ж таки, від Марка, коли Йоанн і Яків підійшли до Ісуса Христа і просили Його, щоб сісти або ліворуч, або праворуч у славі Його. І то був такий гарний приклад людей, які взагалі не розуміють, що таке християнство, що таке слава Ісуса Христа. Ісус їм там пояснює, що його славою буде смерть на хресті. І вони вже наближаються до Єрусалиму. Правда, все почнеться з в'їзду на ослику. Тобто та слава, якою сподіваються учні, це не про Ісуса Христа. Ісус дійсно об'явить славу Божу, об'явить Бога, якого ніхто ніколи не бачив, але це буде робити зовсім інший спосіб, ніж учні сподіваються. Тобто можна говорити про якусь таку духовну сліпоту Йоанна і Якова з минулої Євангелії. І якби сьогоднішнє Євангеліє, сьогоднішнє це оздоровлення сліпого від народження, який від народження не бачить того, що потрібно бачити. Марко неї так пише, якби це було не фізичне зцілення хворої людини сліпої, а духове зцілення, власне, цього Вартимея. Більше того, Марко, мені здається, намагається донести до своїх читачів, що всі ми потребуємо Божого світла. Бо сліпота – це є тоді, коли людина не бачить якогось світла. Жодного предмету ми не бачимо, якщо на нього яке-небудь світло не світить. І от, власне, людина незряча, вона не має цього світла в собі. Правда, і добре було б, щоб ми возродилися до цього світу духового, ми ж як говоримо, прийшов на світ, да, тобто почав бачити світ.
Да? І тут йдеться, власне, про те, щоб почати бачити Боже світло. І цього ми потребуємо, і ця молитва Вартимея, вона повинна бути нашою молитвою. Але ще про це ми поговоримо. Отож, Єрихон, останнє місто перед Єрусалимом. Так історично склалося, що це місце є дуже важливе, і є такі певні факти історичні, які допомагають, трошки додають такого світла, забарвлення сьогоднішньої Євангелії. Як ми знаємо, Мойсей не зайшов в землю обіцяну, в землю обіцяну зайшов Ісус Навин. І от коли вони мали зайти, Ісус, ну, власне, в них на дорозі став це місто Єрихон, потужна фортеця, така цитадель, яку, ну, взяти штурмом було неможливо. В принципі, ізраїльтяни й не брали його штурмом, вони взяли арку Союзу і ходили навколо міста. Я не пам'ятаю, скільки разів вони там обійшли, але в кінці кінців від того, що вони ходили, після чи 6, чи 7 кругів це місто, мури міста просто розсипались, впали. Вони ходили і призивали ім'я Бога. І це місто, ну, якби стало для них відкрите. Коли закінчилась вже там битва, то Ісус Навин сказав, що буде проклятий той, хто поставить, восстановить цей Єрихон ще раз. Але чогось історично так склалося, що його відбудовували аж 6 разів. Да, тобто, ну, це є такий символ якоїсь такої перешкоди, правда, якісь такі мури потужні, які людина не раз будує, правда, між собою і Богом. І тому, так як там ті кричали, правда, прикликаючи Господа, просячи в нього про допомогу, так само Вартимей сьогодні кричить, і так як колись мури Єрихона впали, так само, ну, має статися, власне, в нашій молитві, на нашій молитві, що Господь має змилуватись над нами і дати нам цього Божого світла, щоб ми направді перестали бути сліпими духовно, а почали по-справжньому бачити. Отож, власне, ця людина сидить біля дороги, вона нікуди не йде. Ісус йде в Єрусалим зі своїми учнями, і якби, ну, не може людина сліпа йти за Ісусом, а закінчується Євангелія тим, що він покидає свій плащ, місце, в якому він жив, на секундочку, покидає його і йде за Ісусом Христом. Тобто для того, щоб стати учнем і йти за Ісусом, потрібно прозріти. Про це сьогодні, власне, говорить Євангелія. За Ісусом йшов Ісус ішов з учнями своїми і силою народу. Сучасний лекціонарій говорить про натовпи, які йшли за Ісусом. Тобто є чітка різниця між учнями, які йдуть за Ісусом, і є натовп, який йде за Ісусом. Цей натовп, він є абсолютно невизначений. Це цей самий натовп, який буде кричати в Єрусалимі «Осанна сину Давида», правда? А через декілька днів будуть кричати «Розіпни, розіпни його». Тобто, ну, ми не повинні належати до цього натовпу, ми повинні стати учнями Ісуса Христа і бачимо, що це є різниця. Навіть коли цей починає кричати, сліпий Вартимей, натовп йому перешкоджає. Вони погрожують йому, щоб він замовк. Ну, бо заважає, правда, але це погрожування, воно описане в тих самих термінах, в яких Ісус погрожує демонам, да, там, замовкни і вийди з нього. Да, то так само цей натовп, якби, ну, в такий самий спосіб радикальний, дуже конкретний, не дає цьому Вартимею возносити, по суті, свою молитву до Ісуса Христа. Да, Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. І тут знову потрібно зробити певне таке відступлення. У Східній церкві, в православ'ї, є така молитва Ісуса, чи Ісусова молитва. Вона лунає так: Ісусе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Сьогодні ми чуємо трошки інакше, да? Сину Давидів, помилуй мене. Правда, тобто вона якби дуже подібна до нашої молитви Вартимея, але ще не вистачає певних елементів. Отож ці другі елементи, вони беруться з іншої молитви, яка є присутня в Письмі Святому. Це є митар, який приходить молитися, і так виходить, що вони до храму приходять разом з фарисеєм. Пам'ятаємо ту притчу Ісуса Христа, фарисей там молився і казав: Боже, я дякую тобі, що я такий святий, там десятину складаю, що я не такий, як оцей митник, який, правда, молиться зі мною. А митник нічого не казав, він просто бився в груди і казав: Боже, будь милостивий мені грішному. Да? Вибач мені грішному. Тобто молитва Ісусова, вона є склеєна з цих двох молитв. Правда, одна, ця, власне, де проситься про милосердя, правда, до грішної людини, вона є якби присутня для того, щоб людина ніколи не забувала, що вона є грішна.
ця людина, щоб ніколи не повірила в свою святість, в те, що їй не потрібно якесь навернення. І так само ці елементи з молитви сьогоднішньої, молитви Вартимея, тобто сліпої людини, яка боїться залишатися сліпою, вона так само є присутня в тій молитві. Тобто в молитві Ісуса у Східній церкві люди, котрі нею моляться, може хтось бачив розарій, такий як наш католицький, тільки без поділень на 10, а повністю такі один за одним ідуть, правда, намисто йде. Суцільне, там, здається, 50 має бути цих повторень. Правда, тобто та людина, яка відмовляє молитву Ісуса, чи Ісусову молитву, вона просить про те, щоб не бути фарисеєм, тобто не повірити в свою святість, тільки пам'ятати про свою грішність і так само пам'ятати про небезпеку сліпоти. Правда, так само Ісус в Євангелії від Іоанна каже, якби ви, каже, були сліпі, вам би не було гріха, а ви думаєте, що ви зрячі. Ви вірите в те, що ви зрячі, і тому ваш гріх, власне, я вже не пам'ятаю, як там дослівно сказано, залишається на вас, здається, так там написано. Да, тобто ця молитва Вартимея, вона так само є для нас прикладом молитви, щоб ми, власне, молилися про світло Боже, про те, щоб ми розуміли Євангелію правильно і духовий світ правильно, щоб ми направді прозріли. Ну і, власне, ця молитва пробивається до Ісуса. В кінці кінців Ісус кличе Вартимея, Вартимей покидає свій плащ, іде, біжить до Ісуса, приходить. Власне, і Ісус, верніше, ще тут такий цікавий момент, знову ж таки, цей натовп, який сварився на нього, каже, бадьорся, встань, лише кличе тебе. Тобто ми бачимо його таку <laughs> опортунізм, можна це сказати. Да, тут вони вважають за потрібне його якось там сварити, а тут навпаки підтримують, о, все добре, бач, ми ж тобі казали, що цього тільки бракує. Правда, в цій поставі натовпу, але видно, скільки в цьому всьому лицемірства, якогось такого поверховності і непотрібності. Да. Приходить він до Ісуса, Ісус ще раз його перепитує, що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Звичайно, Ісус дуже добре знає, що хоче ця людина, що він найбільше потребує, чого він найбільше потребує, але все одно ще питає, а що ти хочеш? Це показує нам таку тотальну пошану Бога до нашої свободної волі. Я думаю, що Ісус багато чудес міг би робити сьогодні, допомагати багатьом з нас, якби ми про це дійсно так молилися, так як Вартимей, правда, і могли донести цю молитву настільки, стільки разів, скільки потрібно, щоб Господь реально почув себе потрібним, що його втручання людина очікує, про це втручання людина просить. Бо бачимо, наскільки Господь шанує вольну волю людини і направді хоче їй дати лише те, що вона просить так направді впевнено. Учителю мій, щоб я бачив. Знову ж таки бачимо, Марко направді наполягає на тому, що це оздоровлення має бути духовним оздоровленням, не фізичним, бо він би, напевно, якось звернувся би інакше, бо Ісус же все ж таки не є його вчителем. Да? Ну, можна його визнавати за Сина Божого, можна його визнавати за Господа, можна його так було б назвати, але, власне, Вартимей чомусь вважає за потрібне назвати його вчителю. Да? Тобто йдеться про такий, правда, забарвлення, що Ісус має бути моїм вчителем, Він має подати, побачити мені це Боже світло і почати, щоб я міг розпочати бачити світ, власне, очима Бога. Правда, думаю, що в такий момент реально людина прозріває і починає бачити те, чого раніше не бачила. Іди, каже Ісус, віра твоя спасла тебе. І негайно прозрів той та й пішов дорогою за ним. Тобто, ми бачимо, що людина отримує зір і дійсно стає його учнем. Вона наслідує Ісуса Христа, йде за ним в Єрусалим. І я думаю, що так само читачі є запрошені до того, щоб іти за Ісусом в Єрусалим, бо ці об'явлення Божої сили, слави Божої, правда, вони всі якби скеровані для того, щоб запросити читача, щоб прийти, власне, в Єрусалим і там побачити справжнє, таке остаточне об'явлення Божої слави, яке відбудеться, на жаль, на хресті, але дійсно там ми бачимо повноту Божої слави, повноту Божої любові до нас, і без цього глибокого розуміння таємниці Христа, практично неможливо бути справжнім християнином. Думаю, що про це все ми дуже добре знаємо. Хочеться ще раз пригадати те, з чого ми розпочали, з тих трьох запитань, правда, дітей, які ніколи нічого не бачили.
Правда, і усвідомити собі, що дуже часто людина невіруюча, власне, живе в паралельному світі поруч з нами, але вона може абсолютно не мати цього Божого світла. Правда, і коли ми щось пояснюємо, ми говоримо, якби пояснюємо, розповідаємо свій світ, описуємо, там та людина думає про своє, про матеріальне, про світське, про фізичне, а не, власне, про духове. Варто бути свідомими, що це направді дуже велика різниця не раз, і що по-справжньому не лише ми, християни, віруючі, потребуємо втручання Ісуса Христа, потребуємо світла Божого, але найбільше його потребують ті, які далекі від Бога, і дійсно їм цього прозріння Божого дуже і дуже потрібно, тому направді нехай ніколи не бракує нашої молитви, правда, про це Боже світло для нас і для наших ближніх, для тих, кому хочемо пояснити Євангеліє, для тих, з ким хочемо поділитися нашим християнством. Для того нехай Господь направді відкриває нам очі постійно на все нові і нові глибини правди, але також допомагає нам відкривати очі наших ближніх на це Боже світло, щоб всі люди навколо нас починали бачити світ трошки інакше, чуть-чуть краще. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу і гарного дня!